На той край, а тоді в середину.
п'ятнадцяте травня. Далі будемо їхати догружатися
Того точніше, притул туди і туди.
на основний точок. Докомплектували ми бджолопакети. Ось, скоро поїдуть до нових власників. Декілька слів.
Придбали сьогодні Саші пакети. Е, комплектує класно, розплід, маточки, все на місці, все класно. Будемо сподіватися, що будуть приносити мед і все буде добре.
Все. Хай приносять мед, щоб була ціна на мед і головне нам миру. Всім добра. Збираємо пакети в дощ.
Дала.
Дала, буває.
Куда? Дала меду.
Докомплектували ще трошки відводків. Хлопці несуть. Всім, друзі, добра.